Ластівочки, соколики, мені така смачна посилка, ну я тільки порозкривала, вже не стала знімати, як розкриваю посилку. От, Галина з Баниліва, моя підписниця. Дякую, моя дорогенька, за такі смаколики. Це буде доречно, бо я всі 40 днів не їла м'ясного, постилася. Ось дивіться, які вони тут взагалі такі. Таке все смачне, таке все апетитне, такі смаколики українські. Дивіться, різне-різне, тушонку. Це не знаю, що це. Тут червона риба, тут ось ребра запечені. Дякую, моя дорогенька. І ще чорнослів. Чорнослів я поставила окремо. Дякую, моя дорогенька, за ваші золоті ручки. Вітаю вас також святом, вас і вашу родину. Я завжди вам буду допомагати. Я ваш вірний друг. Дякую. З наступаючими святами. Хай все прийде до вас добро, світло, добре, злагодне і найкраще те, що ви собі побажаєте. Дякую, щиро обіймаю.